Я прийшла сьогодні підтримати наших українців, підтримати рух за мир і за те, щоб були живі діти, живі і щасливі матері, щоб підтримати наших військових.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
У нас у всех дети призывного возраста. И становится страшно за завтрашний день, за наше будущее, за будущее детей, внуков, за всю нашу нацию. И для того, чтобы поддержать тех воинов, которые находятся на передовой, мы вот пытаемся делать то, что можем делать.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми ж всі за те, щоб було мир на Україні. Мир, а від миру все зависить. Буде воно добре, буде небо над головою, все буде добре.
Ми не можемо стояти осторонь, тому не просто вшановуєм і засвідчуєм, що я Волноваха, я Кіровоград, зрештою, але це поклик і крик душі.
Молимо Тебе, пом'яни у царстві Твоєму православних воїнів, у бою вбитих, і прийми їх у свої небесні світлиці, як зранених мучеників, омитих кров'ю своєю, як таких, що постраждали за святу церкву Твою та батьківщину, що її благословив Ти як насліддя Твоє. Молимо Тебе, прийми воїнів, що відійшли до Тебе у полк ратоборців небесних сил. Прийми їх милістю Твоєю, бо вони віддали життя в бою за незалежність землі української від ярма невірних, бо захищали від ворогів віру православну, захищали вітчизну в тяжку годину від чужинецьких орд. Пом'яни, Господи, і всіх, що добрим подвигом змагалися за віддавна бережене апостольське православ'я, за освячену народом святим обрану землю українську, на яку вороги Христа та православ'я принесли вогонь і меч. Прийми з миром душі рабів Твоїх воїнів наших, що воювали за благоденство наше, за мир і спокій наш, і подай їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села і собою захищали батьківщину.